Друзі, всім привіт! Хто цікавиться тракторцями FOTON-LOVOL, маємо в наявності всю лінійку від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. Показуємо вам цікавий тракторець двадцять четвірочка на КМовському триста вісімдесят п'ятому двигуні з дводисковим щепленням. Коробка вісім передач вперед, дві назад. Ось така панель приладів компактна. Все зашито, трансмісія зашита, роздільні педалі гальм, розмір коліс збільшений задніх одинадцять і два на двадцять чотири. Розбірний задній диск, резина Армур. Задня частина ось так виглядає, плаваюче сидіння, гідропара, ВОМ двошвидкісний, задня три точка. Класний, хороший апарат. Гарантія на техніку Фотон в Україні два роки. Доставимо вам безкоштовно, прямо додому на подвір'я. Ось такий красунчик. Друзі, кого цікавить така техніка, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. Маємо насправ-, направду величезний вибір тракторів. Ось так, лайдонговський двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, гідропідсилювач керма двосторонньої дії, циліндр. Ось такий класний апарат. Друзі, набирайте.